Усім привіт!
Усім привіт!
Ви на каналі SuperMaxPlay. І сьогодні ми будемо знімати відео фрукти.
Проти сухофруктів.
Ми сьогодні будемо пробувати різні фрукти та сухофрукти.
Друзі, а що вам подобається більше? Фрукти чи сухофрукти? Напишіть у коментарях.
Фрукти.
Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити уподобаєчки, а також натискати на дзвіночок, щоб, щоб не пропускати наші нові відео.
Подобаєчки. Дзинь-дзинь-дзинь. Давайте їсти.
Перший раунд!
Раунд.
Обирайте собі колпачок.
Я хочу обрати свій баранчик фіолетовий,
А я голубий.
Блакитний.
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 Раз, два.
Три.
Опа!
Кокона.
В першому раунді нам попався кокосик. У мене сухофрукт,
У мене фрукт. Екзотичний.
ну, свіжий кокос та сушений кокос. Скуштуємо. М-м.
Кокос, кокос як кокос.
Дуже смачний, солодкий. Ну, не такий соковитий, як свіжий кокос, але дуже смачний. Другий раунд.
Давай обміняємо.
Давай. Тепер у мене блакитний.
Раз, два, три.
Нас зустрічає ананас.
Так, в мене сушений ананас.
А у мене такий гарний, свіженький ананас.
У мене не соковитий ананас, а дуже солодкий та смачний.
А у мене дуже соковитий.
Третій раунд.
В цьому раунді ми не будемо мінятися.
Раз, два, три.
Давай.
Манго, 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 манго.
Мій улюблений фрукт.
У мене фрукт.
У Макса свіжий фрукт, а у мене сушений. <laughs>
М. Дуже соковитий манго. Четвертий замбос раунд.
Який зомбос. Я собі залишаю свою коробочку.
Ну добре. Раз, два, три. У мене драконий фрукт.
Драконій фрукт або пітахая. І у мене вона свіженька.
А у мене суха.
Тільки біленька.
Так. А у Макса сушена. У Макса червона сушена, а у мене біла свіжа.
Так, куштуємо.
Ми, на жаль, не знайшли червону. <laughs>
М.
В неї такі кісточки смішні. Так хрумтять.
Так. Угу.
Схоже на шовковицю.
Угу. У мене без смаку. П'ятий раунд.
П'ятий раунд.
Я хочу помінятися.
Окей. Раз, два, три. Апельсинчик.
Сушений апельсин.
Свіжий апельсин.
Цікаво буду спробувати. М. Смачно.
У мене теж.
Виражений, виражений смак
У мене дуже виражений та дуже смачний.
апельсинової цедри. Логічно.
Шостий раунд.
Ой, я щось неправильно показала, неважливо.
Я не хочу міняти.
Ну, добре.
Відкриваємо.
Опачки, у мене свіженький банан.
А в мене сушені банані.
У Макса сушені чипси бананові, дуже смачні.
Міньйон.
А звідки ти знаєш?
А я куштувала колись.
Пробую бананчик. Дуже смачні та хрумстящі. Хрумкі.
Сьомий раунд!
Сьомий раунд. Я не хочу мінятися.
Я теж. Раз, два, три.
Два, три.
Опа! Дуже цікавий у мене фрукт, екзотичний.
Папая.
Так. До речі, ви знали, що кісточки папаї на смак як чорний перець? І їх можна використовувати замість нього.
Що? У мене сушена папая. Якийсь кристал.
<laughs> Прикольно.
Куштуємо. Ммм. Дуже насичено. Смаком.
Я не знаю, як мені покуштувати.
Two hours later.
Тепер у мене чистенька, можна скуштувати. Ну, я не знаю, як описувати смак папаї, ви повинні її скуштувати, щоб зрозуміти. Восьмий раунд!
Восьмий раунд! Я не хочу міняти.
Ну, добре. Раз, два, три.
Два, три. У нас, у нас вишня.
О, ну і добре.
У мене свіжа вишня.
А у мене сушена вишня.
Куштуємо.
Я дуже люблю вишню.
Воно дуже соко.
І таку теж.
У мене дуже соковита та е, трохи кисла.
Ну, у мене така солодка. Ну, якогось вираженого смаку вишні немає. Напевно, все цукор забрав. Дев'ятий раунд.
Дев'ятий раунд.
Давайте вгадаємо, що там.
Ну, я хочу. Так, подумаємо, що тут може бути.
Маракуя.
Мені здається, яблуко.
Мені здається, маракуя.
<laughs> Зараз подивимось.
Будете мінятись?
Ну, Макс не хоче. Давай, раз, два. Опа!
Маракуя!
Ого, Макс вгадав. <laughs> Цікаво. Ви колись куштували сушену маракую? Мені здається, мало хто куштував. Така вона.
А ось свіже. Яка кисла. Дуже насичений смак та оч. Та дуже кисло.
У мене шкірка ця тверда, а кісточки хруст... хрустять і як у свіжої маракуї. Ну, свіжа мені більше подобається. Десятий раунд!
Двадцятий раунд. Ми будемо мінятися.
Так, давай.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Опа!
Диня! У мене свіжа диня.
А у мене така сушена запашна диня.
М-м. Дуже смачна та насичена.
М-м-м. Мені здається, що сушена диня навіть смачніша, ніж свіжа. Одинадцятий раунд.
Одинадцятий раунд. Ти хочеш мінятися?
Давай. Раз, два, три.
Ой.
Опа!
Виноград.
У мене це ізюмчик.
А в мене свіжий виноград.
Такий малесенький. М-м. Дуже смачний. Дуже солодкий.
У мене дуже соковитий та смачний. Та з кісточками.
Ну, в ізюмі також є кісточки. До речі, цей темний ізюм на смак як шоколад. Ну, дуже схожий на шоколад. Звісно, він не прям як шоколад. Дванадцятий раунд!
Дванадцятий раунд.
Я не хочу мінятися. Що ти там вже...
Я не бачу нічого.
О, давайте ви першими побачите, <laughs> що там у нас. Оп! У мене сушені. Що це? Сушені яблука.
У мене свіжий яблуко.
Такі чипсики. Дуже смачні чіпсики. Вони, ну, такі ніжні і солодкі.
У мене дуже соковитий яблуко.
Смачне?
Дванадцятий раунд.
Раз, два, три. У мене ківі.
Ківі. У мене сушений.
Свіженький. Свіженький.
А в мене сушений. Я ніколи не куштував сушений ківі.
Такий яскравий.
Настя ніколи не їла геть ківі. Зовсім.
Угу.
В житті.
Звісно.
Не дуже смачне.
Макс від мене втік, я скуштую.
Не смачне.
Це оця сама м'якоть ківі вкус смачна, а кісточки якісь рибні. Іу.
Та чотирнадцятий раунд. Хочеш мінятися?
Ні, я хочу собі залишити свій баран.
Ну, добре.
Баран. Опа!
Мандаринки. Мої улюблені мандаринки. Свіжі.
У мене сушена мандаринка. Скоро вже новий рік, вже мандаринки у нас.
Дуже соковиті та смачні.
Хто також любить мандаринки, пишіть у коментарях.
Я якось е, на новому році скуштував дуже багато мандаринок. Штук п'ятнадцять.
У мене дуже солодка мандаринка, але смаку мандаринки тут майже немає. Просто солодка. П'ятнадцятий раунд! Останній вже! І я хочу собі залишити свій баранчик.
Я теж.
Трошки сумно, що п'ятнадцять. Вже останній.
Ну, нічого. Раз, два, три.
Хотіла ще щось поїсти.
Ну так.
Абрикосик.
Так, несподіваний раунд. Так, ми, на жаль, не знайшли свіженьких абрикосиків, бо вже не сезон, але ми взяли такі консервовані.
У мене курага сушений абрикос.
Вони дуже ніжні і смачні.
Так, дуже м'якенький і смачний абрикосик.
Дуже смачний та насичений смак.
Ну що ж, наші любі друзі, наше відео завершилося і ми скуштували усі фрукти та сухофрукти.
Е.
Обов'язково напишіть у коментарях, який фрукт вам сподобався найбільше, який ви хотіли б скуштувати. А також напишіть у коментарях, ви любите більше свіженькі фрукти або сушені.
Свіженький.
Я люблю і такі, і такі. І не забувайте підписуватися на наш канал, ставити уподобаєчки і натискати на дзвіночок.
На баєчки. Динь-динь-динь.
А також ділитися нашими відео із вашими друзями. Нам буде дуже приємно, щоб до нас долучилися нові прекрасні люди. Можете також писати у коментарях, яке відео нам зняти. І ми спробуємо його зняти.
Пока-пока. Наступне відео.